Слава Україні! В ефірі ранкові новини 4 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині сотні людей прийшли провести в останню дорогу загиблого на війні героя Тараса Сохацького. Як інформує Колодяжненська громада, воїн 1992 року народження був сапером інженерно-саперного відділу. Місцем служби була Донеччина, Авдіївський напрямок. Саме тут захисник поклав своє життя. Загинув в результаті ворожого обстрілу 24 січня. Вже 2 лютого Колодяжненська громада зустрічала героя навколішки, схиливши голови в скорботі. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Луцькі рятувальники допомогли жінці потрапити в квартиру, де перебувала її дитина. Як повідомили у ДСНС Волині, 3 лютого рятувальники групи рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини міста Луцьк за допомогою спеціального інструменту відкрили двері квартири на вулиці Кравчука, де за зачиненими дверима перебувала дворічна дитина. Жінка вийшла на балкон у справах. Тим часом її дитина закрила двері балкону зсередини квартири, в результаті чого жінка не змогла зайти назад в помешкання. На Ковельщині поліцейський офіцер громади повернув додому пенсіонера, який пішов з дому у невідомому напрямку та протягом доби не повертався. Про це повідомляє поліція Волинської області. 2 лютого близько 19 години поліцейський офіцер Забродівської громади, патрулюючи територію громади, виявив неподалік села Замшани чоловіка, який втратив орієнтир та рухався у невідомому напрямку. Як з'ясувалося, 77-річний громадянин заблукав. Пенсіонер пішов з дому у невідомому напрямку та протягом доби не повертався. Після цього родичі почали самостійні пошуки. Офіцер громади доставив чоловіка додому, де його вже шукали. У Луцьку горіла лазня. Пожежа трапилася ввечері 2 лютого на вулиці Мисливській. Як повідомили у ДСНС, працівники першої державно-пожежно-рятувальної частини ліквідували горіння в цегляній одноповерховій лазні. До ліквідації загоряння залучали кілька одиниць техніки. Ймовірно, до пожежі призвело порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей. На Волині аварія за участю двох авто. Як повідомляють очевидці, автотроща трапилася вранці 3 лютого на автодорозі поблизу селища Маневичі. На відео, яке публікують очевидці, видно, що автівки зазнали значних пошкоджень. На місці працювали медики та правоохоронці. На Волині водій вигнав із автобуса військових. Як повідомив сам військовослужбовець Іван Мазурик, у мережі інцидент трапився на автостанції у Маневичах. Підійшовши до автостанції в Маневичах взяти білет на цей рейс, мені як учаснику бойових дій відмовили і ще двом моїм побратимам. Підійшовши до водія, водій нас зовсім вигнав з автобуса, відповівши, що через 10 хвилин буде інший автобус. Ідіть на той, а я вас не візьму. За словами військового, це уже стало дуже частою практикою, коли військовим відмовляють у перевезенні заради власної вигоди.
Близько 6 години ранку 3 лютого окупанти вдарили по місту Куп'янськ ФАБ-500. Як повідомили у Харківській ОВА, окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі. Пошкоджені дев'ятиповерховий будинок, приватні житлові будинки, електромережі, інша цивільна інфраструктура. Також противник завдав 67 обстрілів із застосуванням артилерії, мінометів, РСЗВ, танків, БПЛА та авіації. По Херсону ворог спрямував 49 снарядів, в тому числі керовану авіабомбу. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, пошкоджили об'єкти критичної інфраструктури та навчальні заклади в обласному центрі та в Херсонському районі. Влучили у дитячий садочок у Бериславському районі. Також окупанти завдали руйнувань магазинам та медичній установі в Херсоні. Крім того, окупанти вночі запустили по Україні 14 ударних безпілотників. Мобільними вогневими групами повітряних сил та сил оборони знищено 9 ворожих дронів у межах Дніпропетровської, Одеської, Миколаївської та Житомирської областей. З 3 лютого у Сумській області заборонений рух транспортних засобів на ділянках доріг біля кордону з Росією. Як повідомили у Сумській ОВА, зазначається, що рішення затвердили після розпорядження командувача оперативно-стратегічного угрупування «Північ» та з метою недопущення втрат серед цивільного населення прикордоння Сумської області. Відтепер заборонене переміщення цивільних транспортних засобів у 5-кілометровій смузі від державного кордону України. Це пов'язано із частими випадками заходу на територію України ворожих ДРГ. На Рівненщині сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення мікроавтобуса з вантажівкою загинули 4 людини. Про це повідомив очільник обласної державної адміністрації Віталій Коваль. Без батьків і матері залишилися діти з двох родин цієї громади. В одній із сімей батьків втратили 8 неповнолітніх дітей, в іншій – 5. Нині всі неповнолітні перебувають з родичами, зазначив він. Служба у справах дітей стежить за ситуацією, написав голова ОВА і додав, що бере її під свій контроль і що діти не повинні залишатися без підтримки. Аварія сталася близько 10-ї години ранку поблизу села Михалин. Поліцейські на місці події встановили, що на заокругленій ділянці дороги водій автомобіля «Мерседес», 50-річний житель села Вітковичі, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою «ДАФ» під керуванням 30-річного водія. У ніч проти 3 лютого на нафтопереробному заводі «Лукойл» у російському Волгограді сталася пожежа. Його атакували невідомі безпілотники. Натомість у Міноборони РФ повідомили лише про падіння уламків українського безпілотника. За словами губернатора Волгоградської області, російська ППО начебто відбила атаку БПЛА, але через падіння одного з них на нафтопереробному заводі зайнялась пожежа. Російські надзвичайники стверджують, що нафтопродукти горіли на площі 300 квадратних метрів. НПЗ «Лукойл» є найбільшим виробником нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі Росії. Потужність підприємства становить 14,8 мільйона тонн.
Міноборони Канади вивчає можливість передачі Україні ракет повітря-земля CVR-7, які планували утилізувати. У Канади на озброєнні таких ракет понад 83 тисячі, які були розроблені у 1980-х роках і зняті з озброєння на початку 2000-х. Проте Міністерство національної оборони Канади визнало, що ракети розглядаються як частина можливого майбутнього пакету військової допомоги. За словами представника оборонного відомства, проблема полягає в тому, що хоча Канада все ще має десятки тисяч ракет і їхніх двигунів, не всі вони мають боєголовки.